Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Масованим вогнем окупанти накрили Харків. За даними голови ОВА Олега Синєгубова, по місту летіли ракети С-300. Під прицілом вкотре опинилися об'єкти інфраструктури. Міський голова Ігор Терехов уточнює, прилетіло в Київський та Основнянський райони. В обох випадках інформація про жертв чи постраждалих не надходила. За даними ДСНС, пошкоджені дві нежитлові будівлі. 8 сотень рашистів спопелили наші захисники минулої доби. У Генштабі оновили статистику втрат ворога. Загалом за час Великої війни ЗСУ знищила 140 260 окупантів. Подбали наші військові і про техніку та озброєння загарбників. Відмінусували 2 танки, перетворили на металобрухт 3 бойові броньовані машини піхоти і змусили замовкнути 16 артилерійських систем. Реактивних установок залпового вогню у загарбників теж стало на одну менше. Крім того, минулої доби наші воїни ліквідували дві ворожі системи ППО. А в українському небі підбили ще один безпілотник і знищили 14 крилатих ракет. В автопарку загарбників теж зміни, не заводяться ще 20 автомобілів і 2 одиниці спецтехніки. Москолота наступає на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Наші захисники тримають оборону. Лише минулої доби українські воїни відбили щонайменше 16 ворожих атак. Водночас росіяни не припиняють тероризувати мирних жителів авіабомбами та ракетами. За даними Генерального штабу, окупанти випустили 41 ракету різних типів по території України. Крім того, завдали 24 авіаційних удари і здійснили понад 50 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Є поранені, є загиблі серед цивільного населення. Українські військові завадять планам Путіна захопити Бахмут до річниці повномасштабного російського вторгнення. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Про такий наказ російського диктатора раніше заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Однак в інституті переконані, ця мета вимагає значно вищих темпів російського наступу, ніж ті, що є нині. А для цього в окупантів немає сил. Тож росіяни навряд чи зможуть захопити Бахмут до 24 лютого. Водночас у Білому домі заявляють, Росія досягла незначного прогресу на цьому напрямку фронту, однак захоплення Бахмуту не матиме стратегічного впливу на війну та на Східний фронт.
Ще 6 тисяч жителів залишаються у Бахмуті на Донеччині. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона закликала місцевих негайно евакуюватися з міста, бо там точаться важкі бої. Напередодні у Бахмуті загинуло 5 місцевих і ще 9 поранені. За словами міністерки, залишаючись у місті, українці наражають себе на небезпеку, себе і своїх близьких, насамперед дітей. Крім того, це створює додаткові ризики для людей, які допомагають місцевим, Нацполіції, волонтерам. Також сили оборони України мають постійно дбати про безпеку тих, хто залишився. Це змушує їх обмежувати свої дії. Російський наступ та визволення окупованих територій – такі питання обговорювали на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Про це заявив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. На засіданні були присутні усі командувачі оперативних напрямків.
Детально заслухали ситуацію за кожним з напрямків і перспективи теж за кожним з оперативних напрямків. Постачання зброї, постачання боєприпасів, підготовка наших військових, плани і можливості ворога, потенціал української відповіді. Тримати ситуацію на фронті, готуватися до будь-яких ескалаційних кроків ворога – це пріоритет на найближчий час. Просуватись у подальшому звільненні нашої землі – це пріоритет, який ретельно готуємо.
Сьогодні, 17 лютого, у Німеччині стартує Мюнхенська конференція з безпеки. Ключова тема цьогорічної зустрічі – російське вторгнення в Україну, його наслідки для світової безпеки. У заході візьмуть участь понад 150 високопосадовців з усього світу. Представників російського уряду не запрошували. Замість них країну-агресорку представлять так звані опозиціонери. А українську делегацію очолить міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Глава МЗС обіцяє порушити питання постачання далекобійної зброї та бойових літаків для ЗСУ, а також членство України в НАТО. Президент Володимир Зеленський має відкрити конференцію. Він звернеться до учасників за допомогою відеозв'язку. Окрім війни проти України, на конференції обговорять і ядерний конфлікт із Іраном, ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні, напруженість у відносинах Заходу та Китаю і конфлікт на Близькому Сході. Крім того, порушать питання зміни клімату, голод і бідність у світі.
Sent over.
Приєднатися до авіаційної коаліції запросив Канаду міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Питання постачання західних винищувачів він обговорив із канадською колегою Мелані Жолі під час її візиту до Києва. Глава української МЗС подякував Оттаві за надану зброю, зокрема танки «Леопард». Наголосив, головне завдання нині – подбати, щоб уся обіцяна техніка якомога швидше доїхала в Україну і забезпечити стабільні поставки боєприпасів для українських захисників.
Окрім військової допомоги Києву, міністри закордонних справ обговорили подальшу фінансову підтримку і питання санкцій. Мелані Жолі переконує, Канада продовжить полювати на російські активи, щоб знекровити військову машину Путіна. Також виділить 7,5 мільйонів доларів на розмінування українських територій і навчання саперів.
Ми, безумовно, проговорили формування, констатували той факт, що вже сформована танкова коаліція, учасником якої є Канада. Ми дякуємо ще раз Канаді за ухвалення рішення про передачу нам системи NASAMS і броньованих машин «Сенатор». Я передав Мелані запрошення приєднатися до нової коаліції, яку ми створюємо, це авіаційна коаліція. І по цьому питанню ми приділили значну увагу під час нашого спілкування.
Я підтверджую, що Канада продовжить запроваджувати санкції проти тих, хто фінансує військову машину Путіна і збагачується за рахунок неї.
I confirm that Canada will continue to sanction those enabling and profiting off of Putin's war machine. Canada will not be a safe haven for them, and we will continue to seize and forfeit their assets and encourage others to do the same.
Канада не буде безпечною гаванню для таких осіб. Ми будемо й далі арештовувати і конфісковувати їхні активи і спонукати інших робити те саме. Я також запевнила міністра Кулебу в тому, що Канада допоможе Україні оговтатися від цієї війни.
We also discussed accountability and Canada's work with our partners to seek it. And I also told Dmytro that Canada will help Ukraine emerge from this war.
Йдеться про розмінування вулиць, дитячих майданчиків, полів і допомогу у відновленні психологічного здоров'я українців, на яких вплинула війна.
This will include work like demining the streets.
Модернізація крилатої ракети Х-101 не виправдала очікувань Росії, а високоточність залишилася лише на папері, бо і цей тип ракет українська ППО збиває, а подекуди вони зовсім не долітають і падають ще на території Московії. Про роботу російського ВПК говорили представники Центру досліджень трофейного і перспективного озброєння Генштабу ЗСУ. Наголошують, Ерефія не здатна випускати ракети без іноземних комплектуючих і виробляти їх таки будуть, бо не відмовляться від своєї терористичної тактики. Чим нашпиговані ракети Х-101, розповість наша Олена Рибінська.
Ось вони, сучасні аналоговнєтні комплектуючі російської ракети Х-101. Здебільшого тут деталі іноземного виробництва, імовірно, навіть є і білоруські деталі. І висновок очевидний: розхвалений російський військово-промисловий комплекс повністю залежний від інших.
Завдавати ще більших руйнувань українським містам і селам – тактика рашистів, від якої не відмовляються навіть за нестачі комплектуючих до так званих високоточних ракет Х-101. Тож модернізують смертоносні бляшанки іноземними деталями, чипами, процесорами тощо, які можуть дістати у вільному продажу. Наслідок – модернізовані ракети Х-101, запущені по Україні 10 лютого, виготовлені вже під час Великої війни та запроваджених санкцій.
Фрагменти крилатої ракети
Нової серії, яка була знайдена в селі Малютянка Київської області. На ньому чітко видно вже модернізовану оптико-електронну систему наведення крилатої ракети. Як можна побачити, ця модифікація з'явилася вже наприкінці минулої осені. Це свідчить про те, що в той період часу російські війська вже зіштовхнулися з проблемою точності наведення.
Також змін зазнала й електронно-обчислювальна машина – це одна зі складових Х-101. На деталях фахівці показують, що виготовлене в Росії, а що іноземне. На додачу ще й, імовірно, білоруські комплектуючі у мікросхемах показують. А от що у крилатій ракеті цього типу москолоцького виробництва, то це об'єктиви.
Ці лінзи, їх власне виробництво, і це дуже високотехнологічне і наукове виробництво, складне. Мало один об'єктив. У новому зразку вони вже нерухомі, три об'єктива створюють більший кут, ну як камера в сучасному айфоні. Три камери, більший кут огляду. Підвищує точність наведення по маршруту слідування і наведення кінцевого на ціль.
Аби прорвати оборону української ППО, рашисти вдаються до нових прийомів. Зокрема, вклали до Х-101 блок із піропатронами. Усередині металеві смужки, які створюють для української ППО так звану хибну ціль.
Блок споряджений піропатронами, а наповнювач цих піропатронів – це оці смужки, які викидаються в небо, створюють хмару, яка є завадою для того, щоб радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу могла захопити ціль ракету. Може призвести до втрати цілі. Зенітно-ракетний комплекс випускає ракету, а летить вона, по суті, у цю хмару, яка залишилась на місці, а ракета полетіла далі.
Навіть модернізовані ракети Х-101 українські сили ППО все одно збивають, зокрема і завдяки західним системам, що стоять у нас на озброєнні. Москолота ж продовжує модернізовувати та накопичувати ракети, аби вкотре дошкульно обстрілювати мирні міста. Зокрема, у ніч на 16 лютого було збито 14 ракет такого та інших типів. А на річницю вторгнення рашистів 23-24 лютого варто готуватися до ще більш масованих обстрілів. Про це в етері національного телемарафону заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Каже, Україна готова до такого сценарію.
Я думаю, що ми вже розуміємо, що таке атаки після того, як ми за один день, на жаль, приймали на свою територію, якщо так можна сказати, 115-120, скажімо так, ракет. Впораємося із цим днем. Так, буде ще раз, що буде важко, до цього треба готуватися, але треба зберігати максимальний спокій. От, треба розуміти, що ми обов'язково переможемо і пройдемо.
Олена Рибінська, Олексій Іванченков, 5 канал.
Літак-розвідник презентували у Запоріжжі. Його волонтери вже передали військовим. Безпілотник має назву «Хорт» і працюватиме на запорізькому напрямку, допомагатиме українським захисникам виявляти ворожу техніку. Літак коштує 2 мільйони гривень, які волонтери зібрали завдяки донатам небайдужих. За першим польотом розвідувальної пташки спостерігав Денис Розінков.
Лічені хвилини на розвантаження, складання та налаштування. І безпілотник готовий до виконання бойових завдань.
Пташку вже назвали «Хорт». Виготовили безпілотник у Нідерландах. Його вартість 55 тисяч євро. Таку суму волонтери зібрали завдяки донатам небайдужих.
Це літак, на який збирали все суспільство Запоріжжя, і дуже швидко, десь за тиждень, ми зібрали майже 2 мільйони гривень і придбали цей літак.
Виробники навчили пілотів-аеророзвідників керувати безпілотником.
Весь процес придбання, і потім процес навчання, і процес онлайн-навчання військові заздалегідь до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний і це не іграшка. Він виглядає, можливо, так просто, але наразі це дуже складна техніка.
На відміну від більшості безпілотників, цей залітає вертикально. Він майже безшумний, а завдяки європейським комплектуючим ще й непомітний ворожим системам радіоелектронної боротьби.
Я літав і літаю і на коптерах, і на звичайних крилах, які запускаються з катапульти. І я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі із крил, які є в нас в армії, в таку погоду не можуть літати.
За словами військових, цей безпілотник може літати під час дощу, снігу, добре протистоїть поривам вітру. Злітає на висоту 5 кілометрів і працює на відстані до півсотні кілометрів. Розвідувальні дані Хорт передає онлайн. Українські захисники кажуть, пташка виявлятиме ворожу техніку, зокрема й російські системи С-300.
Із плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом. Тобто в таку погоду його, в принципі, можна підняти високо, працювати зумом, знаходити ворога, і його не буде видно.
У разі, якщо безпілотник втратить контакт з оператором, він може продовжувати працювати в автономному режимі, після чого самостійно повертається на місце запуску. При цьому комп'ютерне устаткування Хорта має кілька ступенів захисту.
Повністю зашифрована в нього комп'ютер, який стоїть всередині, він також зашифрований. Для того, щоб считати з нього щось, треба криптографічний ключ, який є тільки у оператора.
Найближчим часом Хорт вирушить працювати на передовій запорізького напрямку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Синьо-жовті стрічки і патріотичні написи – це те, що вкрай дратувало окупантів у Херсоні і за що місцеві жителі могли опинитися в рашистській катівні. Про патріотів, які, ризикуючи життям, чинили опір загарбникам, дивіться далі.
24-річний Іван – один з учасників українського спротиву окупантам у Херсоні. Каже, 9 місяців окупації були найтяжчими в його житті.
Здесь нельзя было даже днем спокойно выходить. То есть ты выходишь из дома, не факт, что ты вернешься.
То есть вот так вот здесь у нас жилось.
Ось ця сіра п'ятиповерхівка не вирізняється з-поміж інших будинків. Раніше тут вирувало життя. Приміщення здавали під офіси, спортивні зали та кав'ярню. Окупанти ж принесли свій руський мір. З будинку зробили катівню, де зазнавали тортур сотні українців.
Здесь в подвальном помещении были пыточные. Били, не кормили, морили голодом. Током били по гениталиям, скажем так. У меня вот сосед, допустим, он шел возле конкретно этой пыточной и начал кричать «Слава Украине!». На следующий день в 11 утра приехала, к нам во двор общий, пакет на голову увезли. Он 24 дня у них пробыл. Я его когда встретил, мы с ним разговариваем, а у него слезы на глазах. И видно, что просто морально человека нету.
Попри небезпеку, чимало херсонців чинили опір загарбникам. Іван з однодумцями здирали російські пропагандистські плакати, знищували банери та спалювали російські триколори.
Устраивали акции, рисовали желтые стрічки. Вот даже один из знаков наших. А вот на памятнике. Флаги по всему городу наши украинские рисовали, красками, ленточки вязали. То есть боролись, боролись как могли. Ихние флаги зарисовывали. Прям под оккупацией. Они, конечно, потом вычисляли, кто это делал. И ребят, честно, буквально я троих конкретно знаю, кто занимался, я их больше не видел.
Зі сльозами радості Іван пригадує день визволення Херсону. Каже, інтернету тоді не було, лише ходили чутки, що має зайти українська армія. Спочатку він побачив херсонців із синьо-жовтими прапорами, а згодом українських захисників на центральній площі. Перше, що зробив, пішов здирати залишки російських лозунгів.
Стянули флаг, и мы туда-сюда. Все люди ездили, снимали. Слава Украине! Люди плакали. Да, военные говорят, что как встретил их Херсон, ни один город так не встречал.
Окупанти продовжують тероризувати Херсон постійними обстрілами. У місті частково немає світла, води й тепла. Проте Іван із коханою вирішили не полишати місто. Він призупинив свій суші-бізнес і зайнявся волонтерством.
Будем отстраивать наш город, помогать пенсионерам. Бо, как говорится, если вся молодежь, все люди уедут, здесь остались пенсионеры, инвалиды, как они будут жить? Они просто умрут здесь. Без еды, без отопления, без света.
Нині Іван співпрацює з організаціями та волонтерами, які допомагають херсонцям вижити у надскладних умовах. Каже, нині тут вкрай бракує харчів, побутової хімії, підгузків та інших предметів гігієни. Анастасія Збродова, Володимир Бобінський, 5 канал.
Автентичний хліб за народними рецептами черкасець Артур Жуковський відродив пекарню. Стародавнього ремесла вчився тривалий час і нарешті, коли все вийшло, почав пекти буханці. Як випікається автентичний хліб, Яна Лимаренко розповість.
Пекар Артур Жуковський замішує тісто на хліб. Такий рецепт в інтернеті не знайти. Його дізнався у місцевих старожилів.
Був на цій території десь 500-700 років назад.
У рецепті немає ні цукру, ні дріжджів, лише природні інгредієнти.
Вода з колодязя. Цукру ми ніякого не використовуємо, ми використовуємо мед.
А ще сіль та закваска з хмелю. Такий рецепт характерний саме для Черкащини, зокрема Холодного Яру, де й розташована пекарня.
В заквасці, уявіть, 1% диких дріжджів і 99% молочно-кислих бактерій, чого в дріжджах і в хлібі на дріжджах взагалі немає.
Одна із таємниць смачного хліба – борошна з пшениці, вирощеної тут же, в Холодному Яру, каже Артур. Місцеві фермери мають власну справу – органічне землеробство. Вирощують спельту, жито, пшеницю та амарант.
Суть в тому, що ось ці поля, які я вам показував, вони невеличкі, такі галявинки в лісі, от це і є поля. Вони останній раз оброблялися у 1989 році. І з тих пір 30 років на них не велося традиційне землеробство.
Перемелюють борошно теж народним способом у жорновому млині. 500 кілограмів жорна перемелюють за годину. За такої переробки борошно термічно не обробляється, тож не втрачає свою користь. Тісто визріває 12 годин, адже закваска його піднімає повільніше, ніж дріжджі. Далі тривалий процес випікання і хліб на столі.
Оце справжній білий хліб. Такий має колір. Дуже класний смак. Він трошечки солоденький, бо ми додаємо меду. Він з таким ароматом дуже своїм специфічним. Ну, це смак традиції.
Артур починав пекти хліб, щоб популяризувати народні традиції на фестивалях. Але відколи почали вимикати електрику, його піч на дровах стала просто знахідкою і для Артура, і для всього села.
Нам, щоб спекти 100 буханців хліба на добу, нам не з цього не потрібно нічого. Не електроенергія. У нас є, знаєте, є тістоміс і є електрична пічка. Так ми його ні разу не використовували.
Пекарня розташована на території фестивалю «Крутий заміс». Від початку повномасштабної війни його засновники змінили напрямок роботи з фестивального на розвиток народних ремесел.
Люди, дехто, той, хто викинув піч, задумується, щоб знову поставити її в себе в хаті і пекти хліб, там якісь булочки, коржики, пиріжки, і економія енергоносіїв, і використання сьогодення.
Екологічний хліб нині печуть на замовлення. Його вартість – 100 гривень за кілограм. Але для місцевих селян також випікають соціальний хліб за мінімальною ціною. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Зірка серіалу «Гра престолів» приїхав до України. Це Джек Глісон, який зіграв роль короля Джоффра Баратеона. Про візит ірландського актора повідомила українська режисерка Катерина Чепура. Він уже взяв участь у благодійному кіноінтенсиві у театрі юного глядача. На зібрані під час заходу кошти мають придбати вантажівку для мінометників. На інтенсиві також був присутній Килиммен із гурту «Калуш». Він подарував Джеку Глісону фірмову рожеву панаму. Актор пожартував, що ще хотів би костюм, як у Килимена. Крім цього, Глісон разом із своїми друзями привіз пікап, який для ЗСУ придбали британські волонтери. Загалом Глісон планує пробути в Україні ще кілька днів.
У нас є традиція дарувати панами, наші оригінальні панами.
Весна прийде, а з нею нові рації для ЗСУ. П'ятий канал запустив нову весняну колекцію полотен без цензури за донати. Це ще 10 фотографій працівниць п'ятого каналу, надрукованих на м'якому полотні. Обрати світлину можна на нашому сайті. Щоб її отримати, потрібно зробити донат на суму 1000 гривень. Нагадаю, кошти ми збираємо на рації для фронту. Вони вже допомагають українським військовослужбовцям нищити ворога. Від грудня ми назбирали на зв'язок для наших військових 3 мільйони 800 тисяч гривень. Уже 100 рацій відправили на фронт і додатково замовили ще 10. А новий етап допоможе платити нові партії безцінного зв'язку для наших бійців.
У нас триває цей збір, і рації все ще потрібні, і нові замовлення на рації до нас все ще надходять, тому нам все ще треба збирати гроші. Тому будемо тепер на весняну бавовну робити нову акцію. Були фотки, які реально дуже класні, але вони не увійшли в календар, бо вони були поза форматом. Там було їх кілька, які тобі подобалися, і є там, ну, щось тобі подобалось, щось подобалось фотографу, щось подобалося там тому, хто верстав, і дійшли до консенсусу. Були фотографії, які, ну, зрозуміло, що там, ну, вже трошки відверто для того формату, який передбачав календар, тому ті фотографії не брали.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.